Шановні друзі, сьогодні будемо говорити з вами про тонкий ендометрій. Мабуть, ви чули тонкий ендометрій. Що не так з цим ендометрієм? Ендометрій – це дуже цікава слизова матки, яка знаходиться всередині матки. З ендометрієм знайомі, в принципі, всі, навіть не гінекологи, тому що саме під час менструації відшаровується функціональний шар ендометрія і разом з певною кількістю крові виходить із жінки. Ну, навіть чоловіки, хто не гінеколог, вони чули, що є такі якісь критичні дні. От під час цих критичних днів жінка може побачити власний ендометрій, тому що він шматочками відділяється, і в цій рідині, ну не тільки рідині, те, що називаємо менструація. Ендометрій у людини дуже цікавий в тому плані, що ембріончик саме у людини і у деяких тварин, дуже обмежена кількість видів насправді, він занурюється під час імплантації. Ембріончик не просто от прикріпився і тут він знаходиться, він повинен прогризти дирку, проїсти дирку за рахунок ферментів спеціальних, і він знаходиться всередині ендометрія. Він не назовні, а всередині. Це відрізняє людину від багатьох інших тварин. І саме для цього, в принципі, і існує менструація. Вважається, що саме для такого механізму імплантації ембріону необхідна менструація, тому що у більшості тварин менструації немає, кожен місяць не відбувається. Другий момент, ну, ендометрій – це дуже гормонозалежна тканина, і він змінює свою товщину і свою структуру, характеристики. Якщо під мікроскопом подивитись, от взяти його на дослідження, ми бачимо різну структуру, на УЗД ми бачимо різну структуру і товщину в різні дні менструального циклу. В першу половину менструального циклу відбувається так звана фаза проліферації науковою мовою. Це розподіл клітин, ділення клітин ендометрія, яке відбувається під дією гормону естрогену, частіше це саме естрадіол, який виробляється яєчником. Потім відбувається овуляція, в результаті якої яйцеклітинка виходить і захоплюється матковою трубою. Якщо там є сперматозоїди, то може виникнути запліднення, і потім через 7 днів ембріончик транспортується в порожнину матки. А щоб йому там було добре, починається відразу після овуляції друга фаза, називається фаза секреторних змін, фаза секреції, секреторна трансформація ще називається. Вона відбувається під дією гормона, головним чином прогестерону, який виробляється вже жовтим тілом після овуляції в яєчнику. Тобто така двохфазність присутня в нормальному менструальному циклі жінки. І оця секреція – це подальший вже зріст залоз, він стає більш залозистим, ще збільшується його товщина, і він готовий в певні дні, зазвичай це через 6-9 днів від овуляції, до того, щоб ембріончик там прикріпився. Тому що ембріончик фактично це маленький шарик, який не росте на цьому етапі, тобто він має більше клітин вже, але він не збільшується в розмірах. Він тільки пізніше, після імплантації, починає збільшуватись в розмірах. А так він як був 0,2 мм, як яйцеклітина, тобто 200 мікрометрів всього, він такий і залишається. То для того, щоб він прикріпився, а не просто змило його з порожнини матки, там повинні бути піноподії, тобто певні такі ніжки, які ростуть, і ручки загрібущі з ендометрія, щоб захопити ембріончик. Бачите, що багато процесів необхідно для того, щоб відбулася імплантація. І кожен місяць це може змінюватись. І ось в репродуктології є таке поняття, як тонкий ендометрій, тобто це ендометрій, який під час овуляції на УЗД менше 8, по іншим джерелам 7 мм. Тобто ендометрій він недостатньо товстий для забезпечення оптимальної імплантації. І у жінок, яких є безпліддя або невдалі спроби екстракорпорального запліднення, ми говоримо про тонкий ендометрій. Для лікування використовуються різні методи, це і препарати, які покращують кровопостачання, і гормональні препарати естрогени. І використовуємо досить успішно, до речі, процедуру називається PRP, це введення PRP, але не просто орошення порожнини матки, а введення спеціальною голкою під час гістероскопії під ендометрій. Ми маємо вже певні успіхи в цьому. Проблема складна, тому що вона не враховує, що з ембріоном, тобто може проблеми бути безпліддя і проблем ЗКЗ саме через якість ембріонів. Але буває так, що тут винний саме ендометрій, тому ми займаємося цим дуже так серйозно, ретельно, науково намагаємось підходити до вирішення цієї проблеми, і в ряді випадків це можливо дійсно. Але бувають ситуації, коли ендометрій називається нерецептивний, тобто він не просто тонкий, він взагалі не потовщується, він там 3-2 мм, він взагалі зруйнований. Це, на жаль, буває після дуже агресивних хірургічних втручань, або коли хвороба просто з'їла матку, і тут вже операція не винна, таке також буває. Це буває після емболізації маткових артерій, тому не треба робити цю операцію, якщо ви плануєте ще вагітніти. Ну і буває це просто так, тобто ми не знаємо причин, а ендометрій просто нерецептивний, якісь аутоімунні процеси, щось пішло не так. Нерецептивний ендометрій, на жаль, він фактично не піддається лікуванню, коли він взагалі не збільшується в товщині, він до 3 мм весь цикл. У таких жінок може бути взагалі відсутність менструації або просто кровомазання. Це інша проблема, вона вимагає, на жаль, частіше пошуку сурогатної матері. І також в світі робиться трансплантація матки, що поки що не робиться в Україні. Але, мабуть, ми рухаємося також в тому напрямку. Дякую за увагу. Якщо будуть у вас якісь питання, ви пишіть в коментарях, а ми обов'язково будемо вам відповідати. Будьте здорові та щасливі і не забудьте підписатись на нас у всіх соцмережах, а також приходьте в клініку.